Дуже багато вашого часу не займати. Розумію, що 4 години ви всі сиділи тут, працювали плідно, і концентрація вашої уваги вже не така максимальна, як була на початку. Але хотілося б зазначити, що всі ви знаєте про те, що я є керівником спільноти «Чуче бачу Шишаки». Спільноти, яку всі ви читаєте і з якої черпаєте інформацію. Питання, чи як ви до неї відноситесь, це таке. Але суть одна. Спільноту читають абсолютно всі мешканці нашого району, абсолютно всі організації щодня перечитують мою писанину. Для когось, можливо, вона здається і неправильною, якоюсь там безглуздою. Але от суть в тому, що спільноту все-таки читають. І що б мені хотілося, до чого я веду? Я веду до того, що так як зараз працює спільнота, далі бути не може. Я не працюю, а, як би сказати, зараз я її просто підтримую, щоб вона не закрилася. І від того, що вона закриється, якщо я її закрию, постраждають, перш за все, місцеві мешканці, ваші виборці, тобто ті люди, які від вас чекають поліпшення і які вас обирали. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що потрібно, потрібно створити такі умови праці, от для мене, як для адміна, щоб всім це було вигідно. Наразі від спільноти користь отримує кожен мешканець району, окрім адміна. До чого я веду? Я веду до того, що чому б спільноту цю не зробити хоч більш-менш офіційним засобом масової інформації. Так, я розумію, що як повністю офіційно ми не можемо зробити, але ж я постійно стикаюся з багатьма проблемами. По-перше, шишачани до мене звертаються, наголошують на те чи інше питання, яке потрібно висвітлити. Самі ж депутати. Але у мене руки зв'язані. Із-за чого? Із-за того, що моя спільнота не є офіційною. І, наприклад, от потрібно висвітлити питання, в колгоспі там проходять польові роботи якісь розпочинаються, чи, можливо, там десь сажається ліс, чи ще де-небудь. От якщо я приходжу як сам від себе, То це взагалі нічого хорошого, не, ну, як, це неправильно. А якби я приходив, наприклад, від районної ради чи від якоїсь організації і з таким от цим, давайте напишемо інтерв'ю там чи що-небудь, це було б набагато правильніше і набагато корисніше для усіх. От всі ви заявляєте про відкритість влади та народу. Так давайте ж будемо відкритими. Давайте, от мене критикують за те, що я висвітлюю постійно негативну інформацію. Скажіть мені, будь ласка, а де мені брати позитивну інформацію, якщо така інформація не надається? От, наприклад, зараз проходить квест у Шишаках. Про це мені ніхто не повідомляв. Далі були змагання по сумо 25 числа. Про це також мені не повідомляють, але від мене хочуть хорошу інформацію. То ви хоча б повідомляйте, я не знаю. Потрібно, от я вважаю, що потрібно створювати. Надайте мені робоче місце. От я інвалід з дитинства, я хочу працювати. Всі ви, кожен з чиновників на всіх нарадах наголошує на важливості проблем людей з обмеженими вадами, ну там ви зрозуміли, так, я хвилююсь, просто не дуже часто виступаю. Так зробіть для мене робоче місце. Ну що, хіба це так важко, от виділити кабінетик який-небудь там, да, я буду сидіти, ви будете, наприклад, надавати мені там яку-небудь інформацію, або от скажете так і так, Віталій, піди, будь ласка, там до того-то, до того-то і висвіти те-то, те-то. Я приходжу від вас, от, з офіційної організації, можна сказати, і питань ніяких не виникає. А так питань виникає дуже багато, і всі від мене чогось очікують, а йти на зустріч зовсім не хочуть. Хіба це важко зробити одне робоче місце для інваліда, який хоче працювати, який хоче працювати на покращення умов нашого селища. Я піднімаю дуже багато проблем у своїй спільноті, але в мене, я ще раз повторюю, у мене зв'язані руки. Будь ласка, я звертаюся от до голови районної ради, взагалі до всієї районної ради, з тим, щоб що-небудь зробилося відносно того, що я вас зараз прошу. Так, я розумію, що моє прохання доволі розмите і сформульовано неофіційно, так, але суть його ви зрозуміти повинні були б. І я вважаю, що я прошу те, що зробити у вашій компетенції, і це не так і важко. І створення от цього місця робочого для інваліда, воно однозначно є плюсом для будь-якого чиновника. І всі ми знаємо, як і держава це заохочує, і не тільки держава.
Ну, оце, якщо є в когось якісь запитання, запитуйте. В принципі, я міг би набагато конкретніше, детальніше обговорити все це. Просто я розумію, що ви всі заморилися, замучилися, але от я хочу, щоб перш за все ви почули мій меседж. Почули, що я звертаюся до вас, і я хочу добитися від вас також якогось розуміння, щоб ви йшли мені на користь, на...
Дякую, Віталію Олексійовичу, Олександровичу.
Можна сідати?
Дякую. Можна, да, присідайте.
Дякую.
У нас Надія Іванівна, да? Ви щось хотіли?